Ну давай. Два челіка справа бачу. Вроді теж сюди десь, чи до нас, чи може чуть-чуть далі. Ні, чуть-чуть назад. Вони на оці ангари пішли. І вже їбошиться. На тих ангарах. Короче, в спині у нас, ти поняв, да? Я на криші. О, X8, ахуєть.
Ти на криші?
Да. X4 викину.
Ключ безпеки знайшов.
Хорош, аби він нам пригодився.
<laughs> Сука. Нахуй ти оцей песимізм наводиш?
Це істина. Тут X4 валяється два штуки.
Мені треба. Мені одного ж.
Перший же ж, як ти будеш іти. Тримач набої. Енергетик, блядь. Чок, коліматор, ну, коліматор, блядь. Давай сюди коліматор.
Десь прям тут, блядь, їбашиться.
Не-не, на тих ангарах, як вони тут. Другий рюкзак. О, МПшка. Чок викинув, цей викинув. До дробаша. Біля мене. На вулиці.
То я ні.
Отут.
Тут йде.
Нокнув.
Та, блядь, ти мені дасиш когось забити, нахуй.
Забивай.
Тільки, блядь, тіпа побачив, блядь.
Ну так він же ж мене бачив. <laughs>
Ви заїбали, блядь.
Він на мене цілився. Я його перший почув. <laughs> Десь його товариш чи має бути?
Тут ті, блядь. Блядь, мене прицела нема.
Тож як 4 коліматори тут в мене в кінці лежить. А як 4 в першому цьому був.
Ну і що?
Здається, я не все тут лутав. Да. Не цей чел збіг.
Sway control while breathing. Що таке sway control while breathing? Типа затримка по диханню, чи що це таке?
Таке, да. Ну, щоб плавати, навірно.
Яке плавати?
Під водою, ну, щоб типу не це. Ні? Машина я би так. Чисто. Пиздану.
Чого я не вилазив? Ба. Блядь, аптечки ні одної немає. Чи йде може назад?
Три штуки. І назад. Займаємо цю вишку знов.
Не хочеш тих типів, блядь.
Щось тут ніхуя нема.
Тут пушок, блядь.
Все одно ж вони будуть кудись іти. А, ну вони якраз будуть іти, бо тут машина. А, якраз зони немає. О, чувак навпроти туди побіг. Тут біжить. Зайшов в цей будинок. Пробіг ось тут на першому поверсі. Нокнув його. Отам на першому поверсі нокнув.
Йди нахуй, блядь.
Не знаю, де його друг. Біжу до нього. Ти добив?
Да.
Поняв. Ну таке щось голе босе. Йдемо на вулицю.
Сімок, блядь, немає.
Тут. Ні, тут аптеки є. І М24 є. Аптек куча. Сімок теж на наступному куча.
Все вже.
Все.
Вже є.
Тоді біжимо далі. Машина біля нас.
Вроді ти ходиш. О, два ключа безпеки один на одну. Машина. Проїхав.
Поїхали, може, десь ключі, блядь.
Та ти заєбеш своїми ключами. Вилазь. На кришу. Ключі. Ти вже за лутом їздив. Мені не понравилось. Нам треба тих чуваків позаду приймати.
Тут ще одна М-ка.
Нахуй вона мені. Він настільки ахуєнний, що і для ближньої, і для дальньої буду на М. Підмога. Якась іде. Летить точніше. А, це не підмога, це вони цей вивіз кинули. Вони в зону летять. Зараз ця зона буде підходити, ми сядемо і поїдемо в зону. Хоч можеш поки що, якщо заничкайся, пошукай, де ті ключі. Якщо вони будуть по зоні, по дорозі зони, то відкриємо. Ну таке, <laughs> блядь. З одної сторони, це би просто.
Бакслі.
Угу.
Security Room Truck. В Бакслі я, до речі.
Точку став.
Security Room. А, чекай, оце ж машина, оця, що стоїть.
Яка машина?
Пішли.
Вже зонка близько.
Машина твого стоїть поруч.
Сюди? Чи що?
Сідаємо. Газуй.
<laughs> Я не за рулем.
Поняв.
<laughs> Не забудь, що тут челіки були. Машина, каже, поряд.
Ай, де та машина? Оце.
А, все, понял. Відкриваю. А, вона одна, бля. І що?
Тут ФАМАС є.
Щось.
І збільшена швидкозарядний.
Єба.
І я шльома взяв третю.
А, ну хоч щось.
Поїхали далі. Тепер газуй.
Точку 100.
В Туріті тепер є security room по центру. В Туріті. Отут десь по центру.
Ого. Це найближче?
Так. Отут, отут, отут. Десь.
Угу.
Туріті і далі в бар ліфти. Бар ліфт. Все.
Соляри заляли повінця.
Що що?
Соляри, кажу, машину заляли повінця.
Туши, туши. Може.
Так по нас же ж стріляли. І де ти ту машину бачиш?
Чи газуй?
Ось вона.
Оце, оце, оце.
Бронік, масксеть, гроза. Давай на виходь, чи заходь, блядь, щось роби. Сідаємо в машину і поїхали далі. Та в точку, куди їдемо.
А? Тепер бар ліфт.
У мене ще один є ключ, але тут його не поставиш, да?
А, він отут от.
Сідай. Сідай.
Що ти робиш?
Більш устойчива машина.
Давай.
О, просто треба нажимати на ПКМ.
Точно там? Чи це біля нього?
Ні, десь тут. Ну, по точці тут.
Може, все-таки не тут?
Їдь всередину, бля.
Куди саме?
Та десь тут.
Назад?
Ну. Ні, вправо, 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 вправо. Отам мені, о, там здається.
Прямо вроді.
Значить прямо.
Десь недалеко машина.
Чого воно так криво?
Ой, тут труп прям лежить. Полум'ягасник в трупа. Все, сідаємо, поїхали. Тепер нам треба десь.
А труп що?
Давай, поїхали.
Чекай, їх 6, їбать. Ну, я нічого не маю.
У мене X8.
Збільшений. Тут до хрена приколів.
Сядь ти, йоб твою мать.
Чекай.
Нема коли чекати. Зараз машина під'їде.
Димки, все є. Давай.
Ну, чекати. Вони прям біля цієї карти йобнулись. Ну диви, три ключа ми відкрили за карту.
Ну. А ти не вірив в це.
Ні, то чо не нормально. А в них не було ключів, да? А, ну, в принципі, але, ну да, були б, то ті, хто їх вбили, забрали і відкрили. Логіка в цьому є. Ну, але їх більше, правда, на карті, чим три.
Там димки, блядь, купа.
О. Ми їдемо десь сюди на будинок. Ля.
Тут ти, блядь, залетів нахуй.
Персош, а? О, так двері не відкриються, да? Двері блоковані. Ха. Ага. Все, до нас через гараж ніхто не зайде.
Біля нас. На 60.
Піднімайся на кришу.
Або на кричі, можливо, десь хтось тихенько рухався, я не поняв.
Та ну нема. Може, то ти мене переплутав?
Ну, хуй знає.
Машина.
Можливо.
Прям сюди їде, на таксі. Не висадив. К сожалению.
К сожалению.
Вони поїхали далі. Там теж хтось є. Нікого не бачу. Ой, в мене щось по гранатах тільки одна димка. Треба взяти димку. Щось розпоясався. Що тут?
Петер?
Ні, це оця штука летить.
А ні, це.
В польоті.
Що, будемо стріляти?
Та ну нахуй. В тебе що, глушник? Вона над нами.
Десь тут. Мене глиш.
Дав! Ніхуя! Дав! Ахуєть. Одному точно дав. Зона? Ми в зоні. На вулиці дуже не торгуй. Що тут за двері? Ой, тут ще енергетики, медичний набір. Хорошо. О, обріз візьму ще.
О?
Обріз. О, знову не летять. Не попав.
Бачиш їх?
Да.
Да.
Ой, по мені хтось стрельнув, чуєш? Не знаю звідки.
Я думаю, що з цих домів.
Думаєш? Ми ж видно було?
Ні, по звуку.
А.
Ну я не бачу.
Я теж.
Пропоную не торгувати їбалом.
Угу. Ну, треба. О, вони щось на приземлення йдуть, я так понимаю. А, тут двері заблоковані, це ж я заблокував. Сука. Не, нема сенсу там довго стояти. О, це десь уже на пагорбах. Десь на 175, щось таке. Це лівіше.
На 100, на SE десь туди. Постріли. А, блядь, тут нема як дивитись. Вони ще літають. Тут дуже хуйово видно. Зона досі на нас. Він заїбав на своєму цю. Заглуши.
О, ранив, хорошо. Один висаджується.
Я не бачу. А, бачу. Машина десь біля нас. Все, забий хуй, наверно. Зона. Єбать! Чувак, треба крити з усіх сторін. Ти бачиш, де зона?
Бачу. Буде.
Машина.
Може, до нас. На перший йдеш?
Я вже на першу. Ні, проїхала, проїхала.
Давай.
Біля нас. Ще десь. Він сюди і не зайде, бо там же ж я заблокував машиною. Машина. Це ти?
Да, я. Двері відкрив я.
Угу.
Да, до нас.
Сука, десь вони на тих будинках, де ти казав, є. Але їх не чути. Ще машина. А, це вони ж. А це вже не вони. Не торгуй по тобі. Лут тут біля нас, але його не видно.
Це ти? Угу.
Да.
О, зараз з тих будинків будуть бігти, я не знаю звідки, правда. Але точно там хтось був. Суки. Але їх не видно ніхуя.
Не бачиш нікого? Блядь, на нас далі зона.
Це пиздець. Ось тут біжить.
На 300 з глушника.
Не попав, сука. Ось тут. Хорош.
Ранив.
Я не бачу його. За деревом дуже.
Він за деревом.
Угу.
Це і третє лице?
Да.
Забери точку мені.
Сука, прям в цю попав.
Точку забери.
Та там же, там же. Просто мені не було видно.
Та точку забери, блядь.
А, сорі.
А з глушника стріляється ще десь лівіше.
Наверно, да. Що він таки сидить там, да? Да.
Та сидить, сидить. Ну він не в зоні.
Ну і все. Це вже добре. Машина.
Ще хтось завівся, другий завівся. Забери, блядь, точку нахуй.
Це не до нього під'їжджає? Ні, це до нас скоріше.
Ні-ні-ні, там дві машини і вони катаються.
Ой, з лучничка десь там. З правої сторони хуяри.
Машини.
Ага, значить десь тут.
Тут позаду димків, йобаний в рот.
Ага.
Чувака третій шльом, блядь, дав голову, блядь, не нокнувся.
Ну да.
Отут тіп, якщо що. Димок кидає.
Окей. І мене взаді теж тип гранати кидає.
Вони димки кидають.
З моєї сторони добили.
Тут два типа, походу, з моєї сторони.
І з моєї теж двоє. Виходить, да.
Хуйово, ми між двох огнів.
Угу.
Зліва димки кинули.
Окей, я поки пасу ці. Десь вони на машині.
До тебе, вони до камнів пішли.
Може, лутатись хочуть? Так і є.
Мачки кинули. Ну, вийшли до лута.
Не попав.
По кому ти стріляєш?
Налутуй. О, вже зона пішла. Не дав. Він випригнув з машини, біля машини один.
Отут за камнем один тип.
Не попав. Ух ти, блядь! Мені кинули гранату.
Бачу, один повзає нокнутий. Другий за камнем.
Я не можу поняти, де він.
Ще третій пап, виходить, так?
Да, один біля мене. Башню йому зніс. У мене нема гранати, щоб кинути. Отам був. Якщо є граната, кидай.
Нема.
Піднімається, ні? Ні. Зона зараз буде йти. До мене не достала ця зона. Їхня. Бігаю. Нам треба буде.
Дай димок.
Тут біля мене зразу за стіною.
Та бля!
Хорош! Ззаді не бачу контролю. Нікого не бачу. Він один.
Блядь! Я не можу! Нахуй!
Можеш. Біжить. Справа! А, це ти.
Ти? А, слева! Хорош, хорош, хорош! Топ-1. Красавчик. Ще й підніме, ти що, ти що. Хорошо зіграв.
О, блядь.
Оце я розумію катка, ну, блядь, не зря. Не зря. З чим я тут був?
Ну,
Масксеть, ніхуя собі, пацанчик, тут військовий бронік, третій шолом, ну я.
у нього масксеті самі такі, що топ, топ.
Підходять сюди, да, диви, блядь, моє. <laughs> Йо.
Ну.
Я хуєю.
І сумка, диви, зелена.
Ну, нормально, блядь.
Тільки зброя дуже, дуже, дуже синя. У тебе зброя більш ліпша.
Палівно. Ну таке. Да. Окей, виходить. Що у нас виходить? О, час ночі. Ну якраз. Диви, тобі світло даже не рубанув. Щоб ти взяв топ-1, типу, а?
Ще 3 хвилини до світла.
А. <laughs> Тупо зона зіграла на тебе даже тут.
Отак. <laughs>
Ну, нормально, три вбивства.
Але ти настріляв. А ні, ти не багато настріляв.
Не, та що.
Я думав, що ти більше настріляв.
Не. Слабенько, але ну, нормально.
Та я всі.